Вітаю, друзі! Сьогодні 7 лютого, з вами Валерій Клочок. Ближче до кінця дня стало відомо з російських пабліків про те, що на одному із заводів біля Іжевська, це за 1300 км від кордону з Україною, стався вибух, дуже потужний. Це завод, який виробляє ядерні компоненти та балістичні ракети, якими Росія нас вбиває. Які подробиці відомі на цей момент і чому це так важливо? Ну, звісно, зрозуміло, що завод, на якому виробляють балістичні ракети і артилерійські снаряди, варто було б знищити, але чому там вибух стався, поки що точної інформації немає. Міністерство надзвичайних ситуацій Росії повідомляє, що там відбувалися технічні роботи внаслідок випробування якогось там двигуна на полігоні, який розташований безпосередньо на цьому заводі чи біля заводу, ну, от стався вибух. Але це не зовсім так. Справа в тому, що жителі міста Воткінськ в Удмуртії ввечері почали фільмувати на свої телефони цей вибух, а знаходиться Воткінський завод за 50 кілометрів від столиці Удмуртії Іжевська. І навіть в Іжевську це чули, бо спочатку була інформація про те, що нібито за 12 кілометрів від Іжевська цей вибух стався, але знімали на телефони, нібито навіть самому Іжевську. Ну, поки що локації не визначені, але відео, яке ви зараз бачите, яскраво демонструє те, що яскравий був вибух і потужний. І навіть там почали кіпкувати, що, мовляв, це стався ядерний чи атомний вибух. Але на цьому заводі, окрім цивільної продукції, військової, також і виробляють ядерні компоненти, про що я вам сказав на самому початку, тому не можна виключати, що там могло щось вибухнути саме і таке. Деталі, я думаю, рано чи пізно ми дізнаємося. Тепер поточнимо про те, що там виробляється ще і цивільна продукція. Бо відомо, що на цьому заводі виробляють нафтове обладнання і нафтогазове обладнання, навіть і станки. А нафтова галузь останнім часом стала об'єктом пильної уваги Головного управління розвідки України, Служби безпеки України, і по нафтових терміналах час від часу пролітають дрони. Ну, ми любимо жартувати про те, що дрон мирно летів у своїх справах, ППО його взяло, збило, і він упав на нафтову базу, нафтова база виходить з ладу. Ну, буквально нещодавно прилетіло там в Ленінградську область по заводу «Новатек», це величезний термінал. В порту, який відвантажував нафту, він перестав працювати. Ну, правда, сьогодні повідомили, що він відновив свою роботу. Мовляв, можна було б розмірковувати про те, що удари не дуже ефективні, але направду це не зовсім так. Нам дуже важливо зараз домогтися того, аби нафтова галузь лягла. Я мав нагоду спілкуватися із колегами, які дотичні до спецслужб, і вони говорять про те, що це дуже ефективний метод саме зараз несиметричної війни проти росіян, несиметричного спротиву російській агресії. Чим менше вони матимуть можливості фінансувати виготовлення зброї, закупівлю запчастин для них, тим менше вони будуть нас збивати. Бо ми не так багато отримуємо сьогодні допомоги західної, Захід дуже поволі повертається, з голосуванням США взагалі невизначеності, тому ми маємо діяти самі. І діяти саме в такий спосіб, я вважаю, що він дуже ефективний. Так от, буквально останні тижні прилетіло по Ленінградській області, Волгоградській, Ярославській області, там, де розташовані нафтобази. Через ці атаки російські пабліки почали навіть публікувати матеріали. На один із них я от натрапив і пишеться, що у війні Росії проти України, ну вони пишуть не війна, а просто говорять новий чинник війни. Ну це такі напівопозиційні телеграм-канали, і вони наголошують на тому, що фіксують, що останнім часом дрони, українські, звичайно, виводять з ладу російські нафтові об'єкти, опускаючи дуже серйозно нафтопереробку та експорт. Ну і дійсно це створює недонадходження валюти до державного бюджету Російської Федерації, з якої фінансується війна. З початку 2024 року, пишуть вони, українська армія завдала 7 успішних ударів по нафто- та газопереробній інфраструктурі Росії. І саме через це, ну вони пишуть не лише через це, переробка нафти в Росії суттєво впала і експорт також. Вони потрішку відновлюються, але якщо завод, про який ми щойно згадали, задіяний саме в цій нафтогазовій переробній сфері, виробляє певне устаткування, ну то зрозуміло, що там, де вражено, то устаткування виробити не зможуть. Нафтова галузь почне лягати. І така санкційна політика в лапках буде набагато ефективніша, ніж та, яку на папері запроваджують наші західні партнери. Інший фактор, який суттєво впливає на надходження до державного бюджету від нафтопереробної і газової сфери на Росії, це ремонти та зниження обсягів переробки за домовленостями Росії із Саудівською Аравією. Тобто саудити також почали якимось чином впливати на цю всю історію. Хоча, звичайно, військові дії, які нині тривають саме в США проти хуситів на Близькому Сході, ну вони сприяли певному підвищенню цін на нафту, але не глобальному. Тому я думаю, що от реально ця історія із вибухом на заводі в Іжевську, ми будемо знати деталі, я більш не переконаний, завтра до ранку точно якась інформація з'явиться, вона дуже-дуже важлива саме в питанні асиметричної війни проти Росії. Зменшення можливостей і спроможностей буде вкраплювати в мізки вищого військово-політичного керівництва Росії необхідність думати дещо по-іншому, як цю війну припиняти. Слідкуємо за цими новинами. Деталі оперативніше буду, звісно, повідомляти в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете або в описі під цим відео, або в першому коментарі прикріплений він буде, тому підписуйтесь, там буде все оперативніше. Також підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вам обов'язково про це все буду повідомляти. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!